Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами наступні шість годин на часі новини. Одна людина загинула і п'ятеро поранені внаслідок атаки росіян по Запоріжжю. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров, у понеділок увечері окупанти обстріляли одне з сіл області п'ятьма керованими авіабомбами. Зруйнували і пошкодили житлові будинки та заклади соціальної сфери. Загинула шістдесятишестирічна жінка. Рятувальники дістали її тіло з-під завалів. Також понівечені житлові будинки, навчальний заклад, адмінбудівля та магазини. Зустріч представників генеральних штабів країн, які готові надати свій контингент, відбудеться наприкінці цього тижня в Україні. Підготовку до неї обговорили телефоном президент Володимир Зеленський і британський, і британський прем'єр Кір Стармер. Крім того, Стармер поінформував про свою розмову з президентом США Дональдом Трампом. За його словами, йшлося, зокрема, про результати зустрічі лідерів у Парижі та необхідність тиску на Путіна.
Скоординували наші кроки, спільні кроки, нашу спільну дипломатію і роботу команд заради наближення миру і гарантування безпеки. Ми готуємо зустріч наших військових представників для підготовки контингентів. Цінуємо позицію Британії щодо тиску на Росію. Тиск потрібен, достатньо сильний, щоб не давати росіянам розширювати цю війну. Тим більше зараз в Москві відверто знущаються з намагань партнерів просувати мирний порядок денний. Постійно нові удари дронів, постійно жорстокі обстріли. Тільки тиском це треба припиняти і примушувати Росію до миру.
Сполучені Штати запровадять вторинні санкції проти російської нафти, якщо Путін не піде на перемир'я з Україною. Про це президент Дональд Трамп заявив під час зустрічі з пресою в Білому домі. Наголосив, робити цього не хоче, але не вагатиметься, якщо в Кремлі не почують заклики Вашингтона. Разом із тим додав, переконаний, що Путін виконає свою частину угоди. Згадав і про Україну, мовляв, документ передбачає дві сторони, і українці повинні будуть виконати свої зобов'язання. Нагадаю, напередодні в Білому домі повідомили, Трамп не задоволений тим, як Київ і Москва коментують процес досягнення миру.
Я хочу, щоб Путін уклав угоду, щоб ми зупинили вбивство українських і російських солдатів та решти людей. Я хочу переконатися, що він це зробить. Дуже не хотілося би запроваджувати вторинні тарифи на його нафту, але це саме те, що я би зробив, якби побачив, що Путін не може впоратися зі своїм завданням.
Американський президент поступово усвідомлює, з ким має справу. Так про контакти Трампа з Путіним каже міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. А саме щодо того, як президент розлютився, почувши нові вимоги Кремля щодо мирних переговорів. Також додав, сподівається, що у Вашингтоні невдовзі зрозуміють справжні наміри Росії. І водночас усвідомлять потребу співпраці з європейськими союзниками. Сікорський вкотре нагадав, американська концепція переговорів про мир в Україні без участі Європи заздалегідь приречена на поразку. Центр рекрутингу сил спеціальних операцій відкрили в Кропивницькому. С С О – це підрозділи спеціального призначення, які виконують завдання розвідників, беруть участь у рейдах у тил ворога, підпільній роботі за лінією фронту і створенні агентурної мережі. У рекрутинговому центрі надають детальну інформацію про посади, вимоги до кандидатів, перелік документів, навчання та забезпечення. Подробиці з'ясувала Олена Бринза.
Так, дивіться, це наш проспект загальних сил спеціальних операцій. Тут, в принципі, описані основні наші переваги, які ми пропонуємо, і також, і також вказані підрозділи. А, так, звичайно.
Я залишу собі. Дякую.
Юлія – працівниця Центру рекрутингу сил спеціальних операцій в Кропивницькому, консультує Михайла. Чоловік планує долучитись до одного з підрозділів С С О.
Тут я прийшов, мені просто за десять хвилин розповіли все. Все, все, що, ну, все, що я тільки хотів дізнатися. Навіть з прикладами.
У центрі рекрутингу консультують, допомагають підготуватись до відбору та супроводжують кандидата, допоки його не зарахують на службу в обраний підрозділ.
Він може отримати інформацію про посади, які є вакантні. Він може дізнатися перелік підрозділів, ну і підрозділ посади, тобто куди можна долучитися. Підрозділів багато, вони знаходяться по всій Україні, а люди в нас також часто переїжджають, тобто можна обрати, наприклад, не в цьому місці, а в якомусь іншому. Кожна людина отримає свого персонального рекрутера, з яким він буде постійно на зв'язку.
Найперша вимога до претендентів – це мотивація, пояснюють рекрутери, адже на майбутніх бійців чекає серйозне навчання.
Якщо ти цивільна людина, ніколи не була в армії, ти е, проходиш першу базову підготовку протягом семи тижнів, де поглиблено вивчаєш тактику, медицину, вогневу підготовку, е, навчаєшся стресостійкості. А потім людина повертається в частину і через деякий час її відправляють вже на більш ґрунтовну фахову підготовку. Умовно, якщо це е, оператор з медицини, його відправляють на курси, де він буде поглиблено вивчати медицину. Якщо це оператор зв'язку, відправляється на фах по зв'язку. Цей курс може тривати від одного місяця до трьох місяців, в залежності, знову ж таки, від специфіки посади. І надалі Наш кандидат, уже військовослужбовець, повертається в частину, де проходить бойове злагодження.
Центр рекрутингу С С О в Кропивницькому працює на базі волонтерського хабу «Простір хоробрих». Тут охочі можуть також потренуватись керувати дронами, доєднатися до інших активностей або задонатити на потреби підрозділів С С О.
Наш благодійний фонд підтримує сили спеціальних операцій. Ми працюємо з бригадами сил спеціальних операцій. У минулому році нами було надано підтримку на понад сто сорок п'ять мільйонів гривень і понад сто тисяч в іноземній валюті. Це реби, дрони, безпілотні літальні апарати, а також автівки, які привозять нам із-за кордону, і ми передаємо далі військовослужбовцям.
Центри рекрутингу сил спеціальних операцій запрацювали також у Києві, Дніпрі та Хмельницькому. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Наступний випуск новин о шостій тридцять, а доти єдиний марафон продовжить Анна Каменєва.
Дякую, Ліля. Чотири роки ув'язнення для лідерки французьких ультраправих проросійської Марін Ле Пен. Коли вирок набуде чинності, про це і не тільки поговоримо далі.